Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам, завдяки яким ми маємо можливість працювати, молотити, е- робити всякі різні речі. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про, про те, що жнива ми вже закінчили. Оцей клас Домінатор тридцять вісім С відпрацював, можна сказати, на відмінно. От вам хочу показати єдине, що от придбав я вже отакий е, ремень. Це ремень, якщо так показати звідси, е, зайти і показати, оце ремень, оцей. От за всі жнива, бачите, от що з ним сталося. Отак повитріскували, і то не єдине, що сталося, бачите, і тут. І я так, щоб довго, довго не затягувати з тим справом, поки є, як той казав, після жнив пару гривень, придбав такий ремень. Довжина там його п'ять, п'ять метрів і сорок вісім сантиметрів. Ще підшипничок такий придбав. Там треба буде в одному місці поміняти рукавички, щоб цей. Ну, але так в загальному комбайн відпрацював на відмінно. Я задоволений жнивами. Цього року жнива, скажімо так, нам ніяких сюрпризів не, не приносили. Е, по врожайності, е, ну, хотілося б, звісно, краще, але як є, так є. Е, пшениця нас трошки підвела. Пшениця вже, е, ну, це наша вина. Посіяна, скажімо так, не перша і навіть, по-моєму, не третя репродукція. Ми так посіяли, бо минулої осені щось, е, осінь була така дуже посушлива, щось боявся купляти якесь супер насіння, бо ще в таку суху землю, якщо кинути добре насіння, то взагалі можна було там трохи попасти. Але нічого, по сорок п'ять центнерів з гектара вона нам сипала. Це дуже мало на сьогоднішній день, але дякувати Богу і за то. Себастьян дав нам десь по чотири і сім і вісім ячмінь. Е, цей озимий ячмінь взагалі нас порадував. З двох гектарів двадцять сотих е, ми намолотили десь чотирнадцять з половиною тонн. Ну, жнива прекрасні. Там ще по людях ми трошки помолотили, по городах <laughs> всяке ми молотили, відео там є попереднє. Ну, але в сьогоднішньому відео я вам хочу показати, е, чим ми будемо займалися в майбутній тиждень, бо вже так якби жнива скінчилися і вже по, ніби по комбайні роботи нема. Треба братися за якесь залізо. І от поїхав я, друзі, е, тут у нас є місцевий такий прийом металу. Багато чого цікавого можна там завжди знайти. І по нормальній ціні, скажімо так, чуть більше, як за металолом. І от, друзі, В гаражі, от бачите, отакі от дві полиці, вони були на металоломі. Е, вже от одна з тих полиць заварена отут. Вже вона десь їм трісла була, чи що. Я думаю, їх отако, отак як намалював, пообрізати трошки. І от вже є отакий, скажімо так, невеличкий, невеличкий проект. От вже перший ніби чобіток, отак я ніби підпасував, тут ще така грудинка має бути. Буде робитися плуг до чотириста четвертого скаута. Вже виточив собі отаку вісь наперед. О! І от таке в нас в планах є, і цей тиждень, я думаю, присвятити отій роботі по тому плузі. Ну, але зараз я вам хочу, друзі, показати, який я зробив бачок до скаута чотириста чотири В Т на гідравліку. І ми відправляємо нашому підписнику в Харківську область. Шановні глядачі, от такий о бачок, зроблений власними руками для скаута чотириста четвертого. Сьогодні будемо відправляти в Харківську область. Оце точно такий самий бачок, як от на нашому скауті зроблений. Тут заливна горловина, щоб заливати масло, але отут ще є різьба для того, щоб вкрутити оцей сапунчик, що отут мав би стояти замість цей. У мене його нема, але скажу вам чесно, що я пожалів, що його не поставив, через те, що через цю пробочку, отак якщо подивитися, бачите, от постійно просочується мені масло. Ну, я думаю, що я ще ту ситуацію в себе виправлю. А сьогодні оцей бачок відправляється в Харківську область. Зараз я його акуратно запакую. Е, є тут оця різьба, що вкручується сюди в міст. Е, є тут ця різьба для того сапунчика. Е, кріплення стандартне, що кріпиться сюди на, на оцю рамку. І оце вушко, що кріпиться сюди. Але зразу кажу, що оце вушко треба підрегульовувати буде чуть туди-сюди під трактор. Я думаю, що його можна чуть-чуть повести вліво-вправо. Тому що ми пробували от мій бачок ставити, в сусіда є точно такий трактор, то десь, напевно, за рахунок того, що чи кабіну вони посувають, чи що, щось в нього оця, оцей болтик так чуть-чуть на міліметрів три не грав. Ну, ну то тут я поробив, якщо можна подивитися, такі е, еліпсні е, отвори. Що тут, що тут, я думаю, що все воно співпаде. Тут Пробочка отак на різьбі. Тут сороковка, проста різьба заварена зверху, і вийшла така пробочка. І зараз я йду, запакую його, зараз ми вам покажемо. І будемо відсилати нашому підписникові з Харківської області. Ось, друзі, зараз отаку ой, плівочку. Я замотаю цей бачок. Отак ставлю ще ту різьбу, що вниз вкручується. І я думаю, що все воно доїде. І все з ним буде добре. Тут метал тройка. Нічого, я думаю, що йому ніхто не зробить. Але саме основне, щоб цим бачком наша нова пошта не перевозила якісь скляні або фарфорові речі по сусідству. Бо буде дуже прикро, якщо цей бачок комусь радості наробить. Але зато ми і платимо за послуги нової пошти. І таке. Так що отак його замотую. Я думаю, що розмотувати по дорозі його ніхто не буде там на тій новій пошті. І поїде він до свого нового власника, щасливого власника скаута. І буде мати людина такий допоміжний бачок, щоб там піднімати прицепи чи працювати з якимось другим реманентом, де треба більше трошки гідравлічного масла. Я думаю, що достатньо. Все, ложу його в машину і відвозимо на нову пошту. Так що, друзі, бачок відправлений, людина чекає на нього. Я надіюсь, що людина буде задоволена тим бачком. І що він йому буде служив вірою і правдою, і буде висипати людина і там прицепи, і може ще собі щось вчіпи, якесь навісне обладнання з більшим об'ємом масла, скажімо так, для трактора.
Ну і от так в нас проходять робочі дні, робочі будні. Будемо далі думати над тим плугом. Там я вам хочу сказати, що там не стільки так роботи е, якоїсь такої серйозної, як треба. Просто все чітко виставити, обдумавши, щоб правильний був, е, скажімо так, кут, кут атаки на цей. Хочу зробити цей плужок на е, два по тридцять. Я надіюсь, що цей скаут його потягне. Тільки він буде зроблений, зразу перше відео <laughs> для вас, як воно буде працювало. Ну і отак ми і працюємо. Кому сподобалось наше відео, ставимо вподобайки, підписуємося, як завжди, на канал. Всім щиро вдячний за те, що мене дивиться. Мирного всім неба, море удачі і дачі у моря. Всього вам найкращого.